У Міністерстві оборони України підтвердили, що піхотні групи окупантів зайшли до Вовчанська. Офіційний представник Дмитро Лазуткін говорить, що ворог намагається закріпитися на північній частині міста. Є тенденція до стабілізації, але тривають важкі бої. І сьогодні ми спілкувалися з нашою колегою Андріаною Кучер. Вона поїхала саме до міста Вовчанська зробити репортаж і говорить, що окупанти просто стирають з лиця землі кабами, випускають їх досить багато. Чому саме така тактика у окупантів? Якщо, пане Петре, ми з вами неодноразово говорили, що їхня мета просто відтягнути наші сили.
А ще вони намагаються посіяти страх і паніку серед нас, особливо серед харків'ян. Розуміємо, що мільйонне місто – це величезний воєнно-промисловий комплекс. Там і далі кується дуже багато нашої зброї. І зорганізувати чергову гуманітарну кризу, щоб з'явилися біженці, так тисяч сто, двісті, триста, а бажано ще більше, і щоб всі підприємства втратили робочі руки, це одна із цілей цієї війни. Вони показують, наскільки вони люті і жорстокі, і наскільки, і, і наскільки вони будуть руйнувати Харків, як тільки зможуть вийти на рівні артилерійських рубежів, у першу чергу ствольної артилерії. Але знову ж таки не треба поспішати у частині, що стосується захоплення Вовчанська. Є підтверджена інформація, що за, за декілька годин одні ті самі позиції, навіть приміщення переходять з рук в руки. Довіряємо виключно офіційні позиції наших е, військовослужбовців.
Якщо загалом говорити про ситуацію на Харківщині, то чому зараз окупанти задіють ще не всі свої сили? Головний, у головному управлінні розвідки казали, що декілька батальйонів поки діють, але ми з вами обговорювали, що загалом на кордоні їх приблизно п'ятдесят тисяч.
Десь так, але вони зараз проводять розвідку боєм. Ну навіщо кидати великі ресурси у бій, якщо ви до, якщо до кінця не розумієш, яка лінія оборони у противника, які засоби будуть застосовуватися, як буде працювати арт, артилерія, якого типу буде оборона позиційна чи маневрова. Вони промацують ситуацію. Чи можливе застосування більших сил і засобів? Точно можливо, нарощувати будуть до п'ятдесяти тисяч особового складу мають, але маю заакцентувати, що для того, щоб по-справжньому проривати, скажімо, хоча б на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, а це оперативні показники дивізії, ну треба цей корпус наростити ще плюс хоча б тридцять тисяч. Поки що не видно, щоб вони активно цим займалися.
Досить часто ми чуємо інформацію, що росіяни намагаються таким чином створити так звану буферну зону. І ось ті два плацдарми, які їм нині вдалося сформувати, чи можуть вони і справді їх об'єднати?
Це може бути, але я не зовсім поділяю, я не зовсім поділяю риторики буферної зони. Ну що таке буферна зона? От як вона має виглядати і проти чого ця буферна зона? Буферна зона – це щоб противник, умовно, ми не могли просунутися до кордону і почати бойові дії на їхній території. Ми неодноразово розбирали це питання, що якщо завдання артилерійських і ракетних ударів чи безпілотними системами – це одне, а е, поступ ноги нашого солдата на їхню територію – це зовсім інше. Тут більше, тут більше є пропаганди у частині цієї буферної зони, а як такої, тому що тоді вся, вся без винятку лінія окупації чи зона окупації – це також у певному контексті буферна зона. Але це далеко не так. Противник буде намагатися утворити повноцінний плацдарм. Наскільки далеко він зайде, як він його розширить, покаже час. Поки що нам дійсно вдалося стишити його наступальні дії. Мені видається, що зараз це системне перегрупування і нарощення, в першу чергу, технічної компоненти. Бо не таємниця, що останні бої, які відбулися останніми днями, в основному це класичні піхотні вали, які апробовані ще на операції в Бахмуті.
Якщо говорити про те, що ми можемо зробити зараз, аби нам вибити росіян, нібито відповідь очевидна, нам потрібно більше зброї, більше людського ресурсу, але якщо виходити з тієї ситуації, яка є, як ви бачите подальший розвиток подій?
Ну, на мій погляд, головний концептуальний вихід – це касетні боєприпаси. Якнайбільше касетних боєприпасів до ста п'ятдесятиміліметрових установок М вісімсот шістдесят чотири сімдесят два субелемента показав себе просто блискуче. Один такий снаряд виконує ту саму роботу, що виконує тридцять сорок звичайних снарядів, щоб ми розуміли, який це колосальний вогневий потенціал, а також до М сто сорок два «Хаймарс» і до М двісті сімдесят є просто неймовірного ближнього радіусу дії добрі реактивні снаряди М тридцять і М тридцять один А один, котрі можуть завдавати ударів до шістдесяти чотирьох кілометрів. Одна комплектація на шістсот вольфрамових кульок, а інша на чотириста фугасно-уламкових спеціальних суббоєприпасів. Оце, направду, дуже сильно потрібно. У частині боротьби з піхотою це була б незамінима зброя. Але, на жаль, поки що немає в такій великій достатній кількості. Сподіваємося, що десь зараз у дорозі все це рухається в правильному напрямку. А поки не надійшло, маневрова оборона класична за зразками Другої світової війни.
Також у Міністерстві оборони говорять, що ми задіємо додаткові ресурси. То чи значить це те, що ми перекидаємо деякі свої підрозділи з інших напрямків, чи це у нас були е, наші ресурси в запасі?
Ні, не, не перекидаємо, це дуже важлива деталь, бо противник саме так і розраховував, що ми з певних плацдармів будемо забирати безпосередньо з лінії боєзіткнення і доправляти їх на Харківщину. У нас був резерв, доволі непогано підготовлений, добре навчений. Пам'ятаємо, що за е, оперативними показниками всіх воїн всіх часів, ну особливо коли порох став головною приводу, головним приводом бою, то резерви мусять складати в межах від десяти, а почасти і до тридцяти відсотків від загальної чисельності війська. Не сумніваємося, що такі оперативні показники у нас точно витримані, а навіть з дещо більшим запасом. І зараз застосовуються саме стратегічні резерви чи оперативні фронтові резерви, але це не ті люди і не та техніка, котрі ведуть бої безпосередньо по всій головній тисячокілометровій зоні бойових дій.
Ще питання з приводу фортифікацій, бо знову ж таки багато розмов на цю тему і начебто публікуються кадри, що там десь лежать зуби дракона і не виставлені вони так, як мали би стояти. А, знаємо, що Олег Синєгубов вже закликає всіх тих, хто причетний до будівництва фортифікацій, зібратися, аби відповісти і прозвітувати про будівництво цих ліній оборони, і журналісти зможуть поставити свої запитання. Але чому ось питання з приводу оборонних рубежів, воно у нас виникає на третьому році війни?
Розбираємо дуже серйозне питання, але розбираємо поступово дещо лікнеп у частині трьохешелонованої оборони, щоб наш глядач зрозумів, як вона виглядає і що відбувається в реальності без викривлень, бо за останні три дні дуже багато викривлень. Отже, класична трьохешелонована оборона зразка Першої і Другої світової війни, а лінія Суровікіна саме така, вона, вона себе повністю виправдала на сто відсотків, складається. Перше, смуга оперативного забезпечення три-чотири кілометри шириною. Там все мінується, як протитанковими, так і протипіхотними мінами. Направду було непогано заміновано і є підтверджені варіанти, що саме піхотою вони розміновували цю смуту, цю смугу. До речі, нічого нового в історії свого часу після завершення Другої світової війни Ейзенхауер зустрівся із Жуковим на одній з конференцій і задав йому пряме питання, як ви вирішували питання мінних протитанкових полів, на що Жуков сказав: кілька піхотних дивізій, а потім танки уперед. До речі, нічого з того часу не змінилося, це факт. Величезна кількість загиблих саме на мінах. Це підтверджено. До речі, приблизно вони так на оперативну смугу і зайшли в Україну три, три, чотири, шість до шести кілометрів. Наступна смуга, головна, це шанці, доти, дзоти, капоніри, обладнані позиції для застосування П Т Р К, артилерії, особового складу, бліндажі і тому подібне. Це є те, що ми називаємо класичний окоп. Там все заливається бетоном, обладнується деревиною, укріплюється залізом і тому подібне. Теж три-п'ять шириною кілометрів. І остання лінія тилова лінія і запасні позиції. Сукупно оця смуга може складати від восьми до п'ятнадцяти кілометрів. А тепер вкиди, які наробили, не розумію навіщо, розігнали зраду в Україні до найвищої точки, що, от, мовляв, окопи мало бути мало не по лінії демаркації. Це глупство. Так не може бути взагалі в природі. Хто по лінії демаркації взагалі під шквальним вогнем може будувати якісь окопи? Чи є помилки? сто процентів. Не може не бути. Чому? Держава тільки у лютому місяці цього року дійшла до висновку, що треба щось подібне будувати. Виділили тридцять мільярдів гривень, дійсно почали роботу, але приведу найкращу лінію, котра існує оборону взагалі в історії. Лінія Зігфріда Другої світової війни на заході Німеччини. шістсот кілометрів довжиною, вісімнадцять тисяч бетонованих бункерів. Так от вона десять років будувалася. Це при німецькій скрупульозності, німецьких технологіях, хай того часу, відповідальності, фінансування, інженерській думці і тому подібне. А ми хочемо, щоб ми за кілька місяців побудували вже все так, щоб миша не могла проскочити. Так не буває. А людський чинник буде обов'язково. Завжди. Ми тільки вчимося цю роботу робити.
Угу.
І оце чиновницьке розглядяйство і навіть бізнесу, даруйте, що, що таке негарне слово уживаю, на жаль, мали місце. Хоча в основному, в основному, ще раз підкреслю, лінії фортифікації такі зведені, вони якраз і допомогли утримати ситуацію, що противник не може такими швидкими темпами просуватися. Але не маю ні найменшого сумніву, що зараз буде докладено максимум зусиль того, щоб ліквідовувати ці недоліки і помилки. Як стверджував Уінстон Черчилль, війна – це каталог помилок.
Тут багато запитань про те, що чому росіянам вдалося за кілька місяців побудувати лінію оборони, яку нам було складно пробивати, і, зокрема, вони будували її також під обстрілами наших військ.
Та тому, що росіяни свого солдата і нікого не шкодують. От нікого. Виїхав ескаватор, влучили ми в нього, загинув, та й що? Пхають другий, третій, п'ятий, десятий, сороковий, стільки, скільки треба.
Угу.
Ціна питання людини. От у чому суть. Ми не можемо собі дозволити цивільних контрактерів висувати на, на першу лінію для, для будівництва лінії оборони. Тільки друга і третя, а першу має зробити солдат. І тут знову ж таки наробили дуже багато переполоху. На жаль, ну я, я слова не підбираю, не зовсім совісні журналісти, котрі напряму казали, та першу лінію оборони мають будувати ці цивільні люди. Ну, ну де здоровий глузд? За всіма нормативами інженерної науки передбачено, що індивідуальний шанець копає собі солдат. А ще такий момент теж правда, є таке поняття, як інженерна рота, починаючи від, від бригади, це її робота. Але з огляду на те, що у нас є певні моменти із забезпеченням головного особового складу, інколи командирам доводиться застосовувати і інженерів в класичних піхотних боях. Це також правда. Тут питання стоїть гострої якості теперішньої мобілізації, котра на марші. Ще раз, питань занадто багато, не буде ідеальних сценаріїв. Систему буде трясти. Але я не сумніваюся, що ми таки впораємося і цього разу. Дуже важливий момент, дуже найважливіший. Ми впоралися у дві тисячі двадцять другому році, що удар був зненацька, ми його не чекали. Просто ми його не чекали, не мали якісної зброї. То чому ми тепер маємо не впоратися? Дійсно, противник наростив зусилля, противник вчиться і розвивається, ну але не такий вже той чорт і страшний, як ми за останні дні самі собі підняли планку страху, мало не до апокаліпсису.
У зв'язку із атаками на Харківську область Україна вимагає від Байдена зняти заборону на використання американської зброї для ударів по території Росії. Про це пише Політіко і зазначає, що частина депутатів Верховної Ради поїхали до Вашингтона, аби про це і розмовляти з конгресменами. Як ви гадаєте, чи може тут бути позитив у цьому питанні? Ну і сьогодні Блінкен на своїй прес-конференції сказав, що ми не заохочуємо, не сприяємо Україну бити по території Росії, але зрештою Україна сама вирішує, як їй вести війну.
Ну, сподіваюся, що це перший крок, що, що це перша позитивна ластівка, яка дозволить у першу чергу застосовувати ракети «Атакамс». Ракета «Атакамс» показала себе блискуче. Зараз маємо прекрасну роботу по, по Криму. Загинув один МіГ тридцять перший, К, той саме, що є носієм кінжалом, пошкоджено двадцять три Су двадцять сім і як мінімум три зенітні ракетні установки С триста і чотириста повністю знищені, і ще мінуснулося до одинадцяти чоловік саме професійного складу, бо найскладніше, що є в росіян, це технічний персонал, який дуже складно готується для такої серйозної техніки, яка зараз загинула. Якби дозволили навіть в тому самому напрямку Курську і Білгорода завдавати ударів на глибину до двохсот кілометрів, щоб на підступах, на підступах нищити як саму живу силу, техніку і найголовніше залізничні ешелони, це би колосально змінило ситуацію по півночі Харківщини і Сумщини, і навіть Київщини.
Пане Петре, а зокрема про а, нові перестановки в Російській Федерації, от багато експертів говорять, що таким чином Росія навпаки показала, що вона не готова до переговорів, але останнім часом багато меседжів і від самого Путіна, від його керівництва, що вони начебто хочуть домовлятися. Що ви скажете про це? Чи і справді Росія вже готова про щось говорити? Ну і їхні умови – це ж, по суті, капітуляція України?
Капітуляція України – це, це коли танки стоять в Ужгороді, ліквідована наша держ, державність, нас відібрали наш прапор, відібрали наш гімн і завоювали всю територію. От я так метафорично підійшов до цього процесу. Немає ніякої капітуляції і бути не може. Навіть не можна таку риторику розвивати, вона абсолютно шкідлива. Якщо Путін таку почав таку розмову, то це, то це позиція слабшого. Пам'ятаємо фундаментальний принцип ведення переговорів в будь-якій війні. Першим про перемир'я чи призупинення просить слабший, той, що в гіршому становищі, вони об'єктивно, у стратегічному великому сенсі, в гіршому становищі. Їм потрібна передишка, передихання, віддих і тому подібне. Страшенно не люблю слово заморозка, бо між нами замороження війни неможливо. Неможливе. Якщо і зупиняться бойові, чи призупиняться на якийсь час, то тільки на якийсь час. Тепер оцей такий ніби гібридний момент, що з одного боку вони переходять на е, воєнні рейки, а з іншого просять про мир і, про мир і звільнення Патрушева, ніщо інше, як послаблення яструбиного крила, бо саме Патрушев і Бортніков переконали Путіна, що за декілька днів можна ліквідувати українську державність, і Путін в такий спосіб дає сигнал, що є певні точки дотику, про щось можна починати говорити. Розташування саме Білоуса на, на посаді. Я поділяю головну експертну е, точку зору, що це перехід на воєнні рейки. Чому? Це саме той чоловік, котрий зумів побудувати схеми обходу, у першу чергу забезпечення російського війська і промисловості мікроелектронікою, і не тільки. Виявляється, минулого року німці безсовісно продали величезну партію Металорізальних верстатів якраз для виготовлення снарядів спочатку туркам, а турки взяли і перепродали їх у Російську Федерацію. Є, є такий факт, підтверджений, вивчений. Фірма «Спінер» це зробила, незважаючи ні на що, ні на які санкції, розмови тиску на диктатора і тому подібне. Цей чоловік знає, як цю роботу робити. В нього завдання дійсно, як би це правильно виказатися, реструктуризувати і вивести на найвищу точку виробництва всю російську економіку під воєнні потреби. Шойгу безсоромно із своїми поплічниками грабував російський воєнний бюджет. Він, до речі, найбільший із часів Радянського Союзу, майже сім відсотків В В П, задіяно сто двадцять мільярдів доларів, це третій бюджет у світі після С Ш А і Китаю, і нам це було вигідно. Чому? Тому що тридцять відсотків чогось кудись не доходило. Отже, було на, на тридцять відсотків менше снарядів, пороху, ракет, бомб і тому подібне. А якщо він зуміє понизити ці потоки, то в них якийсь потенціал зросте. Не зовсім хороша новина. Але якщо все разом складати докупи ті всі, ті всі кадрові перетурбації, котрі відбуваються, візит, візит Путіна до Сі Цзіньпіня, то Путін направді шукає момент, щоб виходити на якісь переговорні процеси. Пам'ятаємо фундаментально, рано чи пізно ці переговори будуть, не можуть не бути. Ця війна не може тривати вічно. Всі війни закінчуються і ця закінчиться. Питання, коли в точці перемовин, хто буде мати сильніші позиції. Нагадаю, С Ш А рік розмовляли із Талібаном, допоки вийшли із Афганістану, а той рік тривали повноцінні бойові дії.
Ну, от, зокрема, про переговори зараз пишуть західні ЗМІ, і Нью-Йорк Таймс каже, що Україна та Росія через кілька місяців можуть піти на переговори та заморозити війну за корейським сценарієм. Начебто такі настрої в адміністрації Байдена. І Політіко напередодні написали, що зараз багато розмов про те, що через наступ росіян може відновитися тиск європейських партнерів на Київ. То чи справді може відновитися якийсь тиск, чи взагалі з'явитися? І з приводу корейського сценарію, що скажете?
Ну, корейський сценарій не зовсім коректний приклад. Чому? Там було, бо це були дві світові системи, комуністична, радянська, на чолі з Радянським Союзом, де розігрувалося питання, якою буде весь, весь півострів, чи він буде капіталістичним, чи він буде комуністичним. І через важку війну п'ятдесятого п'ятдесят третього року дійшли до, до поділу одного єдиного корейського народу на дві держави у, з різним соціально-економічним укладом. Не зовсім правильний приклад. В нас абсолютно інша ситуація. У нас війна цивілізаційного характеру, у нас війна етнічного характеру, у нас війна навіть релігійного, культурного, смислового, соціального характеру. Ми тисячу разів розбирали, що ми є в їхньому розумінні росіян частиною їхнього народу і частиною їхньої свідомості, самосвідомості і суспільного світогляду. Тому не поділяю зовсім таку точку зору. Якщо й буде знайдена якась формула, то вона буде знайдена виключно як унікальна наша і більше нічия. Чи цей процес почався? Почався саміт у Швейцарії, це саме початок цієї розмови. Але я ще раз за, за, зацементую свою власну позицію. Цей шлях буде довгим. Неодноразово з вами, в тому числі, ми розбирали у студії, як проходити Донбас. Не хочу вдаватися до тисячного пояснення, що крім важкого бомбардування, яке неможливо, бо це можуть зробити тільки американці, або двісті тисяч люду, ну це божевілля, це просто божевілля покласти двісті тисяч людей за, забетоновану височину поки що не видно. Мій особистий погляд в стратегічному сенсі – стиснути хоча б до північного Поазов'я, а тоді, можливо, виходити на якусь формулу призупинення війни, тому що вона не скасується. Ми підемо на передих, будемо нарощувати свої сили, і вони підуть, і рано чи пізно все почнеться по новій. До моменту, допоки не буде прийнято рішення кінцево палити Карфаген. Це рішення буде ухвалене. Я лише не знаю коли.
Пане Петре, я вам дуже дякую за вашу аналітику і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, ну і також поширюйте, поширюйте наше відео, аби більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і до зустрічі.